Насамперед хочеться подякувати своїм прихильникам, тим, хто мені довіряє, тим, хто готовий був за мене віддати свій голос. Є проблема олігархи, олігархічні клани надалі намагаються утриматися при владі, просунути нових людей у владу, у Верховну Раду. Ми не повинні, не маємо права зрадити Майдан. Прийшов насправді час об'єднуватися, але об'єднуватися не навколо олігархічних кланів та їхніх представників, а навколо правильних патріотичних людей, які люблять наше місто.
Угу.
Я наразі прийняв рішення знятися з цих виборів на користь Петра Шкутяка. Ми з ним знайомі довший час, вже десь дуже давно.
Це рішення.
Тобто є
Свобода також підтримала це рішення, так?
так, і на всіх рівнях. Я десь приїхав з Києва вчора, спілкувався в Києві з Олегом Ярославовичем. Він питався мою думку, це моя позиція. Потрібно переступити через якісь певні свої політичні амбіції заради хорошого майбутнього нашого міста і України загалом.